Шановні друзі, цю відеоконсультацію ми хотіли би присвятити досить важливій темі, яку можемо окреслити як мотиваційна готовність дитини до навчання в першому класі. Чому варто говорити про мотивацію? Дуже важливо, з яким настроєм дитина йде до школи. На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що встановлено 4 позиції, з якими може йти дитина до школи. Ну, якщо ми говоримо про першу позицію, то її можна окреслити так, що дитина прагне бути школярем, вона прекрасно розуміє, що таке навчання, вона усвідомлює, що всі діти навчаються, що без цього не можна досягти якихось певних бажань в житті. Якщо ми говоримо про другу позицію, то ми можемо сказати про те, що вона формується на тому, що в основному це цікавість. Цікавість до навчання, цікавість до нового приміщення, цікавість до того, що з'являється нова людина-вчитель. Якщо ми говоримо про третю позицію, то досить часто саме на цій третій позиції дитина висловлює свої певні сумніви щодо можливості навчатися. Вона вам каже: я не впевнена, я боюсь, чи можна, щоб ти зі мною пішла до школи? Ну і четверта позиція є найбільш категоричною і найбільш небезпечною. Це тоді, коли дитина відверто каже: я в школу не піду, я не бажаю навчатися. Про що необхідно знати нам? І що ми можемо зробити для того, щоб підсилити мотиваційну складову у дитини? Ну, в першу чергу, треба зрозуміти, що, як ми говорили в попередніх зустрічах, дитина сьогодні може йти до школи і в 6, і в 7 років. Але досить часто буває так, що дитина йде іноді і в 5,5 років. Добре це чи погано? Ми зараз опустимо психофізіологічну складову цього явища, але скажемо про вольову. Чим менший вік дитини, тим важче закладається вольова, мотиваційна складова самої дитини. Тим менше в неї мотивації для того, щоб йти до школи, тим важче їй утримувати той позитив. І по великому рахунку досить часто буває так, що дитина буквально через 2-3 тижні каже: я збираюсь додому або йду, повертаюсь у дошкільний навчальний заклад. Тому що мені скучно, тому що я втомилась. Всі ці ознаки говорять про те, що мотивація має формуватись і закладатися нами через певну систему вправ.
Про що це говорить? Це говорить про те, що коли ми кажемо про те, що дитина зможе, вона обов'язково подолає. Якщо їй важко, то вона обов'язково отримує підтримку від вчителя, від вас. І дуже важливо, щоб перші дні, перші місяці, перші роки навчання були позитивом. Звісно, що на цьому шляху буде різне. Звісно, що виникнуть труднощі на перших уроках. Але дуже важливо, щоб з вашого боку і з боку педагога завжди дитина відчувала захист, завжди відчувала підтримку, завжди розуміла, що немає таких складнощів, які вона не може подолати. А подолати вона може все, тільки не завжди сама, тому що досить часто вона потребує допомоги дорослого. І не треба завжди робити висновку. В тебе знов не так, ти не так навчаєшся. Ой, ти подивися, а у нашого сусіда, сусідки набагато кращі результати, ніж у тебе. Всі ці порівняння є некоректними. І вони навпаки вбивають мотивацію у дитини до навчання. Замість цього треба завжди розуміти, що шлях у навчанні у кожної дитини буде свій. Немає єдиної траєкторії. І тому тільки підтримка, тільки увага, тільки розуміння того, що дитині не так просто, що це для неї зовсім новий вид діяльності. І тільки розуміння того, що дитина може все подолати, і віра в неї може допомогти їй дуже добре адаптуватись до навчання в школі.